Отакий початок vlog ви заслужили. Всім привітик! Ми зараз знаходимося на станції метро "Osiria". Ми трішки запізнились на тридцять хвилин, так як в метрополітені поїзда ходять з проміжком в тридцять хвилин, і ми, звичайно, запізнились на дві хвилини. Сьогодні, нарешті, день вихідного дня, а це означає, що ми їдемо в пам'ятку Пусану в різнокольорове, як?
Кольорове містечко.
Кольорове містечко. Від нашого місця проживання до кольорового містечка, будемо його звати так, їхати приблизно дві години. Тому якось так починаємо нашу подорож. Зараз будуть дуже гарні вставочки нашого міста.
Зараз ми знаходимося на станції "Osiria", тут. Потім будемо прямувати до станції Пусанського національного університету і пересядемо на іншу помаранчеву е, станцію. Також тут незвично те, що, наприклад, коли у нас ти заходиш і перед кожними дверима ти будеш їхати праворуч, а тут все навпаки. Тобто як тут зараз дуже незвично, що ми будемо їхати в ліву сторону.
Ну що, поїхали, почнемо нашу маленьку подорож нарешті. Через три місяці проживання в Пусані в Кореї.
Так, це буде подорож вихідного дня.
Так, зараз у нас буде пересадка.
На цей раз ми прийшли вчасно.
До речі, якщо виконувати, наприклад, просто пересадку на е, другу лінію, то якщо ви вкладаєтесь в півгодинки, то наступний раз платити не потрібно. Так, ми зараз були просто в пошуках е- перекуса. От, і ми хочемо щось таке, знаєте, типу хелсі. Типу якийсь боул, може, з рибкою. І ми знайшли, тільки там дуже мало місця. І ми зараз хочемо якось поквапити <laughs> людей і сісти саме туди. Ми приїхали, доїхали, дуже дуже гарно, нам сьогодні дуже повезло з погодкою. Тому якось так. Зараз Пообідаємо і потім далі вам покажу все. Яка нам краса прийшла, такі боли гарні.
Смачного.
Тут ще соус, соус майонез.
Смакуємо вже. Соус майонез. Ігорьок взяв собі з великою порцією куриці. У мене ось такий боул також з курицею, авокадо, також соуси.
Чик, чик.
Поїхали. О, краса! У мене ще якийсь лимонний соус. Чи отакий є соус?
І ще раз.
Нас іще раз був день.
Да, давай.
<laughs> Нормальне настроєння. Нас професори е, з якогось відомого національного університету <laughs> пригостили е, корейськими смаколиками.
Університету.
Ось дивіться, от, оцей е, з смаком.
Рисове тісто з бобами, тіста і полині.
Смачно. З полині.
Полинь. Е, це дуже корисно.
Юля смакує. Це дуже корисно. Ану.
На цьому всі плюси закінчились.
Так, пробуємо.
Ніяке.
Ніяке, просто нуль. Не солодке, не, не солоне. Може, знаєте, якийсь був там джем чи щось таке? Запах.
Just you have to try because it's Korean food.
Боже, який запах трави. Це жах. Дякую за подарунок милим професорам корейським.
Кожен раз, коли заходиш в нове місце, ти не знаєш, це буде добре чи не дуже. Тут так, тому що смаки тут специфічні.
Гостре чи не дуже? Так, зараз я вам покажу святкові букети. Ви зараз собі уявляєте щось типу такого. Ну, дивіться, як тут в Кореї. Ой, яка краса! Ну, подивіться. Трішки нагадує траур, але нічого. Зараз невеличкий підйом на гору. Взяли ще кави. В принципі, мені кухня Кореї подобається. Я, в принципі, люблю е, все гостре, але, знаєте, так захотілося просто чогось легенького.
Ми знайшли локацію і в наступний вихідний відразу вирішили їхати. По карті йти двадцять п'ять хвилин, і ми, відкинувши телефони, вирішили просто насолоджуватись. Чи були ми дуже самовпевнені, чи були просто на шаленому інтересі побачити все і відразу. Тому гуляли ми так приблизно дві години, коли, повторюю ще раз, можна було дійти всього лише за двадцять п'ять хвилин.
Є автобусні зупинки. Ось так. Всі вони електронні. От, ось це показує номер автобусу. Три хвилини, дві хвилини, одна, він тут. Зараз поки що показує, що дві хвилинки. Це буде через двадцять. Ми майже прийшли, чи що? Так, прийшли. Зараз покажу.
Ось такі краєвиди зараз перед нами. Сподіваємось, що далі на нашому шляху буде ще красивіше.
Але знаєте, Корея така різна просто. На кожному кроці якісь видатні будиночки, якісь споруди, статуї. І в інших кварталах просто проживають люди. І це є норма. Ми все не можемо дойти до нашого місця. Ну все, по суті, ми прийшли. Ми прийшли! Уа! Ситуація наступна. Ми знайшли дуже класний храм. Сьогодні закритий.
Так, ви все правильно зрозуміли. Ми заблукали, тому їдемо на автобусі назад.
Маруся, раз,
Два, три, калина чорнявая дівчина. Саду я вирвала.
моя дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три. Ну що, ситуація наступна. Пішли ми, значить, за картою, направленням по карті.
Ми вже ближче до Всесвіта.
І зараз просто ми йдемо по таких уличках, що я навіть Корею такої ще не бачила. Вау, щось видніється, чуєте?
Це ти на машині кататися.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.
Ми просто вирішили поїхати, звичайно, без екскурсії, просто вибили місце на карті. п'ятнадцять отакі сумки Пусан.
I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ну що, ви готові? Ну ось, якось так провели ми цей коротенький деньок нашого вихідного дня. З'їздили в таке казкове місто. Я запитаю в наших друзів, сподобався сьогоднішній день чи ні?
Обожнюю такі вихідні, ми трохи втомлені, але класно стало.
Yes, I like.